Вітаю, мої любі! І сьогодні мова піде о відпустки. Так, так, саме так харківські петлі збираються у відрядження. Зустрілись ми в центральній часті міста, де нас очікував трансфер. І через сорок хвилин ми вже будемо на місці. Зараз ви бачите центральні вулиці міста. Вони пошкоджені, але відновлюється місто живе, квітне і лікує рани. Дівчатка в трансфери достали своє в'язання, хто в'язав, хто спілкувався, хто надихався. Під'їхавши до центрального входу в санаторій, ми були вражені такою красою холів, люстра від потолка до самого полу. І як у кожному санаторії була реєстрація, ми отримали ключі від номерів і пішли заселятись. Це ви бачите номер, який ми отримали, я і Міла. Ми дуже задоволений, охайний, чистий, світлий номер. В той же день отримали санітарну книжку і перша процедура – це басейн. А наступний день у нас розпочався з ранкової руханки. Як же без руханки треба відновити суглоби? Сніданок був дуже гарний. А це ви бачите процедури. Оці я освітлювати не буду, бо їх було дев'ять. А також був печіночний збір та кисневий коктейль. Смачно і корисно нас годували, а після обід розігрався дощ. Але нас це не злякало. Ми пішли в хол, достали спиці та гачки, влаштували зручно і розпочали в'язати. А також завдяки Ані у нас відбувся майстер-клас, де дівчатка в'язали лимончики, дехто тільки опановував гачок, і це перший його виріб, а дехто тільки познайомився з пряжею рафія. Потім ми відсвяткували День Конституції, де було весело, цікаво.
Ще раз. Починаю. Я сподіваюся, в мене все вийде, тому я буду не дуже швидко. Наша спільнота релаксуючих петельок, навіть якщо ви не релаксуєте, що на превеликий шашличний і петельковий жаль не змогли з нами приїхати в пердімоноклєвий, компанійський, піруетний тур «В'язальний релакс». Нам було важко, як електричкам, і дуже приємно, як членам партії, за всіх нас. Дуже акваеробічно їхати в автобусах, ядобромно ходити на бікіні мі- мівіні, кохані процедури, як Брунелло Кучинелі плавати в басейні, сукенева мереживна, і тут от слова сукня, займатися аеробікою життєтайно і з любов'ю надягати, як в марафоні, лімфодренажні штани і шкарпетки, приймати кислородні ванни, лежати на масажному ліп- ліжку, який як тортик, який запиваєш сидром, і думати при цьому про закриття петель. Ми мучилися, але богічески в'язали лимони, щоб зробити з них альтанкове лімончелло або просековий лимонад. Ми їли усі страви зі шкодою для наших апофіозно-ліпосакційних фігур, бо їли за себе і за вас. Ми пили монакові напої за ваше припиндове здоров'я. Бо любимо вас, наші шоколадні шматочки. У нас одна карусельна мрія. В наступному році відсвяткувати пам'ятну перемогу і приїхати з вами усіма із Тані Лисенка в цей комариний глутаргіновий березовий гай. П'ємо за вас руханкові петельки. Да, я, це ж ми все.
Отака була цікава субота.
Ми, ми, у нас все по-серйозному, розумієте? Харківські петлі, як і місто Харків, це дуже серйозна організація, тому у нас не просто е, тур релаксуючий, у нас і спільне в'язання, і у нас і подарунки від спонсорів. У нас є б'юті-королева, знову ж таки, ось вона, Оленочка Доценко, і вона зараз, ми розіграємо подарунки серед усіх дівчат. Во-первых, у нас є буде зараз е, два главних приза. Це виграють два? Да. Да, це виграють ті, хто зв'язав самый красивый лимон. У вас приблизительно двадцать человек, а приза два. Поэтому будем рандомно решать. О, рандомно виберемо, хто отримує два подарка.
Скраб для тела.
Скраб для тела. Я вязала лимон, я просто забыла, я его вязала.
От э, меня?
От бьюти королевы, давай.
Да, ну ты пока что-то говори.
Хорошо.
Час минув і треба збиратись додому, але так не хочеться розлучатись. Завжди за розлукою буде нова зустріч. Хочу подякувати нашим організаторам за чудовий уікенд, який вони нам подарували. Це незабутнє враження.
А ще хочу подякувати своїй сусідці, яка мешкала зі мною в одному номері, за те, що вона мені подарувала таку красу. Вона відкрила краєвиди і історію Берменводів. Я дуже ці зацікавилась і тому хочу зробити відеоогляд нашої прогулянки по території санаторія Берменводи. Дякую тобі, Мілочка, за чудовий настрій, за прогулянку, за те, що ти скрасила мій уікенд. І на цьому буду завершувати наш релакс, але незабаром ще вийде відео о прогулянки.